Допоки деякі західні лідери все ще вагаються, американські сенатори чітко заявляють, що Україна повинна бути в НАТО. Друзі, як вам така заява? Ну вони прямо говорять, це єдиний реальний захист від агресивної Росії, яка вже відкрито готується до нападу на Альянс. Що відбувається? Давайте далі про це докладно поговоримо. Сенатори в США заявляють, що Україна має бути в НАТО. Напередодні саміту НАТО, який відбудеться в Гаазі 24-25 червня, де зберуться світові лідери в США, відбувається, ну, якщо можна так сказати, справжнє прозріння. Впливові американські сенатори, такі як і демократи, так і республіканці, що дуже важливо, незважаючи на опір адміністрації Трампа, ми знаємо, що Трамп проти того, що Україна в НАТО, вони закликають Альянс серйозно розглянути вступ України до НАТО. І це дуже-дуже важливо, адже саме США, ну фактично, давайте чесно, приймає головне рішення щодо того, брати країну в НАТО чи ні. Сенаторка Джин Шахін підкреслює ключовий момент. Україна має найбільшу і найдосвідченішу армію в Європі. Українці не просто воюють, вони розробляють передові засоби протидії росіянам, використовують унікальний бойовий досвід. І ми не повинні зупиняти членство України в НАТО, воно має бути у них на столі, заявила Шахін. Також республіканець Джим Ріш влучно зауважив, що помилки Путіна фактично зміцнили НАТО, додавши Фінляндію та Швецію до Альянсу. Це прямий доказ, що саме російська агресія змушує світ об'єднуватися проти неї. Тобто він теж виступає за те, щоб Україну прийняли в НАТО. А прибалтійські країни, до речі, особливо наполягають на прискоренні військової допомоги Україні, бо вони розуміють, що наша безпека – це і їхня безпека. Чому варто прийняти Україну в НАТО? Ну, по-перше, це навіть дешевше, ніж постійно озброювати кордони під загрозою російських атак. До речі, це може бути вагомим аргументом для самого Трампа, який дуже любить рахувати гроші. А ще Україна вже має потужну армію, яка гартується в реальних боях, а не на навчаннях. ЗСУ вміють нищити ворога, як от, наприклад, сьогоднішній черговий приклад – це знищили катер Чорноморського флоту РФ із десантом біля Херсонщини. Це реальний бойовий досвід, якого немає ні в кого в світі. Також треба поспішати з таким рішенням, тому що Росія готується до нападу на НАТО. Поки у Вашингтоні дискутують, а Росія вже відкрито погрожує Альянсу. За даними Bloomberg, Росія готується до можливого нападу на НАТО, і європейські лідери занепокоєні, що Путін може спровокувати гібридну атаку проти країн Балтії вже в найближчі 5 років.
Йдеться про можливі провокації під приводом, наприклад, захист російськомовного населення, блокування коридорів і ударів по критичній інфраструктурі. Ну, в принципі, друзі, все те, що ми наразі бачимо в Україні. Президент Зеленський також вважає, що Росія може напасти на члена НАТО в найближчі 5 років, щоб перевірити п'яту статтю Альянсу. Він підкреслює, що Путін може мати значно більше можливостей в 2030 році, тому поспішати треба вже, бо загроза вона реальна. Звичайно, ви мені скажете, що Україну не приймуть в НАТО, кому ми нужні. Як от, наприклад, генсек НАТО Рютте неодноразово заявляє, що вступ України в НАТО не на часі. Тобто вона вступить в НАТО, але не зараз, а десь там в далекому-далекому майбутньому. Що я вам на це відповім? Ну, по-перше, Рютте – це не весь альянс. Він, як правило, повторює загальні наративи. І якщо завтра, наприклад, в Сполучених Штатах скажуть, що Україна має бути в НАТО, то Рютте теж буде це говорити. Що, до речі, вже й почалося. Ми вже бачимо, що впливові сенатори в США почали про це говорити, а по-друге, як ми бачимо з вище сказаної інформації, часу вже й не так уж і багато. Тому виникає питання, а чи встигне НАТО перегрупуватися, переналаштуватися до 2030 року? Якщо вже Росія виготовляє за один місяць стільки зброї, що Альянс виготовляє за один рік. Тому саміт НАТО в Гаазі, який відбудеться 24-25 червня, це дуже важлива подія. Звісно, президент України Зеленський прибув до Гааги і вже зустрівся з прем'єром Нідерландів. І найголовніше, він планує зустрітися з Дональдом Трампом. Це надзвичайно важлива подія, адже, за словами Зеленського, він сподівається, що після цієї розмови США нарешті усвідомлять, що українці для них це справжні союзники, які стоять на захисті цінностей демократії та безпеки всієї Європи. Ну, звичайно, ми не почуємо на цьому саміті про те, що Україна вступає в НАТО, але, скоріш за все, вони готують якийсь черговий військовий пакет допомоги, включаючи дрони та ППО для України. Але, друзі, прозріння в США щодо членства України в НАТО – це вже величезний крок вперед, який може змінити майбутнє рішення всіх членів Альянсу щодо України. Ну а економічна вигода прийняття України в НАТО – це наступний вагомий аргумент для Дональда Трампа, який так любить рахувати гроші.
Тож тепер залишилося переконати Сполучені Штати та інших членів, що Україна – це не тягар, а щит Європи і надійний союзник, який заслуговує на повну підтримку та місце в НАТО. На цьому я закінчую. Пишіть ваші думки, а як ви думаєте, вступить Україна в НАТО чи ні? І до зустрічі в наступних відео.